Будні села. Всіх вітаю. Так, повертаємося вже до мене в двір. Відходимо від свекрухи. Пізніше якось ще покажу вам її погріб. А зараз я хочу показати вам яблуньки. Скільки яблук вродило, які вони вже підтягнулися. Це у нас чемпіон. Яблунька. Начіплялося гарно. Більше, ніж в минулому році. Буде таке червоненьке яблучко зверху. Бачите, ось воно таке буде більш червоніше. Цю я не знаю, як називається, але вона зовсім червона буде. І ця дуже вкусна. Прям моя любима. І є семеренка. Це дерево приболівше. Але ж яблучко є. Ця теж, я не знаю чого. І що з нею, але якось так. І стид позор, і цю не пам'ятаю, як звати. Але ж теж яблучко начіплялося. Ну, а цю вже знаю, це іде білий налів. Яблунька. В минулому році ми зібрали штук 5, а в цьому вже вон стільки начеплено. Бачите? Так що в цьому році на яблука теж не жаліємось.